Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Сьогодні ми перевіримо, як буде видавати ggdrop після того, як я вибив рукавиці Fate за тридцять, по-моєму, п'ять тисяч джипоінтів. І в цілому ось так. Доступні також мені ці кейси, і сподіваюсь, прикиньте, я зможу там до ножа хоча б дійти, це буде просто жесть. Хоча, от в мене дуже великі сумніви, дивлячись, як зараз буде видавати. Ну, перше, це злив, хоча не такий серйозний, тому поставимо просто на дві тисячі. І сьогодні ми також підемо в батли проти ботів, і це, блін, почало воно повільно обертатися, але потім якось прискорилось. Нічого страшного, відкриваємо оцей кейс. До речі, скільки емочка коштує? Ладно, не буду дивитись навіть. двадцять один продаємо і пропоную піти, ну, піти в битву, піти в битву, ось так, проти одного чувака. І давайте якісь, ну, такі нормальні кейсики виберемо, наприклад, три просто ось таких. В сумі це десь тисяча виходить, тому додаємо просто бота і чекаємо, поки почнеться битва. Ну а поки вона починається, нагадаю про мій промокод atomf шістдесят шість, який вам підкидує халявний кейсик від депозиту від п'ятисот джипоінтів. І перший кейс він мене, ну, просто, просто зробив. Просто зробив. Другий трошки я його, і зараз все буде вирішувати оцей кейс. Скоріш за все, він виграв. Він виграв, так. Він виграв, тому що йому просто калаш випав, і він забирає абсолютно все. Це десь тисяч. Ну, до речі, він, якщо так порахувати, він ледь-ледь з моїм дропом, типу, всі кейси купив, так що, по суті, він не в плюсі. Ну, він в плюсі, але я в мінусі. <laughs> Так, можна ще в битву, в принципі, чом би і ні. Create Battle проти трьох і пропоную... Дивіться, я злив, значить зараз підніму логічно, тому ми ось так просто робимо новий якийсь кейс, Berry Fresh. М-м, так, Private, Create і проти аж двох ботів зараз буду битись, будь ласка. Можете, можете злити, щоб, ну, камбекнути мені п'ять тисяч. Давай, АВП. Dragon Lore звідси падає? По-моєму, ні. По-моєму, не падає. Перше я. Nice. Але це нічого не значить, тому що в чела дуже близька сума самого АВП, по-моєму, в... А. Окей. Ми програємо. Ми... А, ні, ми, ми виграємо. Ні, ми програємо. І...
Блін, о ні. Ну він просто все виніс. Він... Ну це жесть, це просто жесть, я не знаю. А, ну, в принципі, це логічно, да. Я, я завжди так кажу, коли, ну, в попередній серії виношу щось, я завжди кажу, що це логічно. Shark Case видає таке собі, тому пропоную зробити all-in, знаєте, яким чином. А, про... почекайте, у мене щось є в цьому, в інвентарі. Продаємо. Так. Батл. Ось так робимо. Ой, а що? А. Ні-ні-ні, нормально. Так. Олинимось, олинимось, я думаю. Тому, в принципі, хоча ні, не олинимось. Е, я думаю, одного суперника легше подолати, тому я просто зроблю ось так. Просто розроблю ось так. Приват, пам, полетіли. Е, бос проти мене. Сподіваюсь, це нічого не значить. Це не значить, що він мене жорстко винесе зараз. І, будь ласка, просто що звідси падає крутого? Можна це мені? Це п'ятсот, а в нього менше. Ну, нормально, ми окупили кейсик, тисяча сто двадцять, продаємо все і пропоную перейти, відкрити оцей кейс. А, не мо... Він недоступний. А що? А чого він недоступний став? Ладно. Ладно, питань зайвих не буду задавати. Краще просто прокручу кейс дайвера. Будь ласка, принц... Ну, блін. Е, давай за тисячу. Угу. Апгрейд не заходив сьогодні ще. Тому зробимо на тисячу апгрейдик. Пам. Ну, не зайшов теж. Ну, чому от П двісті п'ятдесят на П двісті п'ятдесят і він не зайшов? Ну, просто я не розумію. Окей. Окей, окей, окей. Відкриваємо Hit Registration на весь баланс. І я сподіваюся, що мене не... Ну... А, це вісімсот, це Big Iron, та... А, дев'ятсот сімдесят шість, не такий великий злив. Взагалі майже зливу нема, тому даємо ще одну спро... Я подумав, що золота монетка ось ця випаде, це було б круто. Дивіться, баланс. Три сімірочки, є якийсь кейс за три? Нема. Окей, просто відкриємо два банани Деї в сумі за шістсот шістдесят шість. Оце непогано і... Як... А, да, нормально, це окуп. Можна... Можна знов відкрити, дати ще одну спробу. Hit Registration, можливо, U S P Print Stream мене чека... Справа? Nice, це тисяча. Окей, нормально. А, ти... тисяча п'ятсот на сек... Е, може доступний вже? Ні, недоступний. Бронзовий кейс відкриваємо. І я думаю, зараз настав час піти мені в батл.
Create. Проти трьох. Треба виграти, треба виграти, обов'язково. Знаєте як? Е, я думаю, Hit Registration я відкривав, і мені зараз не пощастить в ньому, тому ось так. І якийсь, типу, такий завершальний. Ось так, Ninja Defuse, щоб це було е, дев'ятсот десь в сумі. Додаємо бота, пам, дода... А давайте боса додамо, він якраз програв нам минулого разу. Може, і зараз він нам програсть. Програсть. Про, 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 да. Крутимо. І... По ідеї в мене. Так, норм. Бо, тільки, ну це нічого не значить, бо в нього на три джипоінти менше. Ой, навіщо я цей кейс взагалі додав йому за. Ну ти що, серйозно? Ну просто я по рофлу вирішив той кейс до. Ну боже, він тисячу п'ятсот виносить, а в нас нічого немає. Круто, дуже круто. От не треба було так жорстко стартувати, мабуть, сьогодні. Я там батл жорсткий <laughs> запропонував і, на жаль, мене злило. А от цей кейс теж мене зливає. двісті два. Що робити? От у мене двісті дев'яносто шість баланс. Так? Давайте пропоную, якби, можем... В принципі, я з цього балансу, здається, камбекав і до п'яти тисяч в деяких серіях. Тому я якби, ну, не розстраюсь. Відкриваємо ще раз пінгвіни Мадагаскара. А що звідси може випасти в теорії? АВП, да, може. О, О, це, до речі, триста, ні? Це двісті десять. Nice, це окуп. Відкр... Крутимо ще. Крутимо ще. Цей кейсик. Угу, навіть ес ес ге не випало. Окей. Це сто тринадцять. Спробуємо закинути на чотириста. Хоч... О, да, чотири тисячі, звісно. Віримо в чотири тисячі. Почекайте, оце, до речі, зайшло. Тому що, подивіться, як просто воно повільно почало. Ну, от воно... Ну, блін, у мене ще було в голові ставити на тисячу, але я цього не зробив. Ну, нічого страшного, якби. Не жалкуємо про те, що трапилось. Shark Case. Давай. Ти коштуєш три чи норм. А, дивлячись від якості, до речі, бо він може і дешевше. На, він дешевше коштує. А, що робити? Мені б нафармити на срібний і вже звідси, ну, і вже думати після цього. Дивимось, що мені... А оце скільки? Я, я просто не пам'ятаю, скільки це. Це, по-моєму... А, це навіть окуп. Ще раз тоді крутимо. В такому разі. І, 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 може, нам випаде... Меха... Це скільки? Це триста дев'яносто шість, окей. Ні, апгрейд не хочу, адже це майже все, що в нас є. п'ятсот... О! Давай, подивимось. Подивимось, як, як ти нам сьогодні видаш чи ні. Еко? Ні. Ну, хоча еко може навіть і дешевше, ніж це. Це скільки? Це триста п'ять. А, вісімсот є, дев'яносто чотири, можемо відкрити кракена. Хоча б я краще, мабуть, битву, да, зробив проти бота на цьому.
А от, а от це, по-моєму, дешевше. Це, по-моєму, дешевше. Ну так, так. Це просто жесть, я не знаю, що робити. Продавати, продавати і йти знову відкривати Shark Case. Будь ласка, ти, ну ти ж можеш окупити прям жорстко. Ну це не, ну це не окуп навіть, ви розумієте? А це не окуп. Ну просто. Дожились, да? Червона пушка, яка дуже, якби, рідкісна, вона нас не окупає навіть. Ну, отак. А, можна відкрити оцей фастом. Давай, ти мене часто достатньо камбечив. Тому ще раз. Ну, оце вже дуже погано. Це п'ятдесят п'ять, добре, йдемо. Добре, шістдесят три в нас, дивіться, ми підемо на якийсь, до речі, якийсь новий кейс. Можна, почекайте, а що тут падає? До речі, тут, тут ніби непогано. Тут ніби непогано. Виглядає це все. Так, шістдесят три, шістдесят три в мене є. Пропоную ось так зробити. Про-, просто, просто без питань. Без зайвих питань робимо. Робимо без зайвих... Ага, зрозумів. Ага, окей, бро, окей. сорок один в мене. Відкриваємо ось так. Це що? Це погано. шістнадцять, три, чотири є. три... А, оце... А що вони змістили? Не зрозуміло. Це злив. Ну, дякую. Просто за десять, дякую. Прийдеться все. Ну все, це ГГ. Це ГГ. Е, на що от може зайти? Тео-, теоретично може зайти на п'ятдесят якийсь, так? Ось так. Баланс. Будь ласка, ну, ну можна ж. Ні? Не можна. Це просто жесть. Ну, це, в принципі, логічно, бо я вибивав перчатки. Це дуже логічно, але наступна серія буде вже красивіше, адже золотий, платіновий, елітний кейсики, всі ми їх відкриємо. М-м- так. Що я хо-, А, нуль сорок два в мене. Ну да. Ну да. Може щось є, може якийсь є щось для контракту? Нічого нема. Все, тому на сьогодні все. Ще раз нагадую про оцей кейсик, який дається вам м, за депозит по промокоду Atom F шістдесят шість від п'ятисот джипоінтів. Він одноразовий на кожен аккаунт. Тому користуйтесь, оце халявний кейсик. Звідси можна, звісно, ножі виловити. Е, але що от з реального, типу, що мені навіть падало, це оцей, по-моєму, Галіл. Отакий якийсь за чотириста два. Чи це не цей був? От я, я не дуже пам'ятаю, до речі. Ну, щось, коротше, непогане я звідси виловлював. Тому на сьогодні все. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.